Давно журналістам тут, не ті, котрі приходили на засідання, так, але отак просто гуляти серед по Грушевського вже давно цього не було. Жартують з нас. Каже, ми давно не були. Бачите, п'ятеро. Втомилися вже. Добрий вечір.
Убирают, бачиш, все до мелочи, все по мелочи. Нет бы там где-то на окраине, все, вылизывают, все.
Добрий вечір. Ми вже з вашими хлопцями, здається, поговорили. Все спокійно?
А?
А коли от ви сюди зайшли до урядової будівлі?
Там точно треба?
Ні, ну приблизно, щоб зрозуміти.
5-6.
З 5-ї, 6-ї вже тут.
Угу.
І ніби нікого немає, та? Тому що не всі люди знають, що тут досі відбувається.
Ні. Да, ні, ну, люди ходять там в парку вже появляються вже парочки, вже все, цілуються. Вже быстро все у нас. Тут естонці були, інтересувалися, як так? Вчора було так, а сьогодні так.
То як так?
<laughs> Ну, вчора війна, сьогодні анекдоти.
Спілкуєтеся, це ви нам поясніть, нам же ніби пояснили, але все одно. Тут міліція має тут все одно бути.
Ну, да, це штатна ситуація. Бачите, скільки їх.
П'ятеро.
Ну, це, ну, а режимний об'єкт.
Правильно порахувала? Ну, зараз так.
Мають, ну, охороняти його. Я так думаю, я не спеціаліст в цьому, ну, але так думаю.
Зрозумів.
Ви, може, більше знаєте, ви там вже такі багато об'єктів бачили, ні?
Ми вже обходили тут все.
Да? Ви вже можете давати консультації з цього приводу.
Ну, не наша робота, ми спостерігаємо.
Ну, будете підробляти, знаєте, лишня сотня доларів не помішає.
Ні-ні-ні, нам не треба. Нам своє треба робити. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі. От Маріїнський парк.
Що, а кого ви пресуєте?
Громадське телебачення.
Ні, я питаю, кого пресуєте?
Кого?
Пресуєте кого?
Ми не працюємо. Ми працюємо.
Ні, ну прес там, я знаю. <laughs>
А, в тому випадку. Громадську думку.